Доброго ранку, вітаю всіх на моєму каналі Файна троянда. Зараз 8 ранку, і поки ще нема спеки, хотіла би пройтися садочком, подивитися на свої трояндочки, полюбуватись, помилуватись і поділитись з вами. Зараз в кадрі ви бачите троянду Хайді Клум. Це невисока трояндочка, на кущик максимум 30-40 см. Тут в мене сидить два куща. Один кущик має вже 5 років, а другий лише рочок має. Цієї весни йому виповнився рік, але різниці я у розвитку не бачу. Що той, що 4 роки, що той, що один рік має, абсолютно однаково виглядають. Троянда дуже добре тримає спеку, добре тримає дощ. У нас позавчора була дуже сильна буря, вітер, дуже сильний вітер. Троянди розкидало, іриси виламало, півонії поламало. А цим манюнькам хоч би що. Поруч біля неї ще одна манюнька. Це Стефані Бароні Цугутенберг. Цій малявочці вже теж 5 років. І вона, вище всяких похвал, бо, направду, квітне безперервно аж до осені. Оскільки в мене тут, можна сказати, парадна вхідна зона, і коли хтось заходить у фіртку, та ось тут фіртка, вона завжди-завжди з цвітом і завжди люди бачать її красу. Ось тут вона ще розкидала свої бутончики в сторону. І там вон одна квіточка П'єр де Ронсарса. Бо тут зверху над нею стоїть арка і квітує П'єр де Ронсар з одного боку, а з другого боку Джеймс Гелловей. П'єр де Ронсар в мене не є висока, вона близько 1,80 м. Мені довелося її дуже сильно вирізати, бо був інфекційний опік. Лишився фактично один пагін здоровий. І ось за минулий рік той один пагін дав ще кілька пагонів, базальних пагонів, понавипускав трошки, і хоча б так має пристойний вигляд ця трояндочка, то був просто один пагін.
Не дуже добре тримає дощ ця троянда. Вона може загнивати, особливо якщо ще додається ботріц, тріпси, куди ж без них. <clears throat> Перепрошую за свій голос, я ще не відхрипла. Ось тут у мене росте разом з П'єр де Ронсар росте клематис. Назви не знаю. Я коли купувала клематиси, я просто записала собі назви всіх, які купила, а деякі посадила, не записала. Ось там кущик сховався Чіпендейла. Зараз бо його лілія закриває. А, не видно. Ну добре, а ось це вже пішов Джеймс Гелевий. Цього року в нього чудові великі квіти. Зазвичай квіточки у нього були дрібніші. Ну а цього року просто якесь чудо. Чудо з чудес. І от він у мене високий. Він у мене висотою майже під 2,5-3 метри. Це троянді 5 років. І він дуже ароматний. Дуже люблять його бронзівки через це. Ну, але цього року, через те, що от зараз похолодання, вони щезли, ті бронзівки. І оцей тиждень має бути прохолодним. Сподіваюсь, що не вдасться їм стоптати всю красу. Ось тут заквітає мій Дітер Мюллер улюблений. Теж не любить троянда дощику, має дуже гарний аромат. Бронзівки його минають. Куча бутонів, але ще він тільки на низькому старті. Зараз пройду далі. Тут у мене ще один П'єр де Ронсар. Цикламен П'єр де Ронсар. Теж фактично відновився з одного єдиного пагону. Нагадаю, що я троянди не вкриваю. Живу я у Львівській області, троянди не вкривала ніколи. Але ось саме цю троянду цього року я вкрила на зиму, щоб той один нещасний пагін зберегти.
І він дуже гарно рясно зацвів. Ось тут у мене в кашпо росте новиночка від Мальсансаду Фолі де Багатель, але ще не розквітнула, бо тут трохи тінь, тому пізніше буде квітування. Ось тут намагається розцвісти фламентанц, вона вся заплуталася в гліцинії і буде так виглядати, наче гліцинія квітне червоними трояндами. Ну і тут красень Джеймс Гелловей. Просто неймовірні в нього квіти цього року. Ось щоб ви бачили розмір квіточки, та от я поставлю руку. Ось це моя рука, долоня, і ось ця квіточка. Минулі роки в нього були квіточки, ну, в половину менші. Ось Гедота все ж таки залізла. Зараз я тобі зроблю. Не буду показувати <laughs> вбивство <laughs> на камеру. Ось тут внизу це кущик Чіппендейла. Оскільки він росте між двома плетистими трояндами, то його не дуже добре видно, бо вони з обох боків його позакривали. Так, Джеймс Гелловей, відсунься. О, чудовий, прекрасний Чіппендейл. Ну, я знаю, бачила на відео багатьох блогерів, що він росте досить високий. В мене він не перевищує висоту метра. Він отак таким акуратним, круглим, пишним кущиком у мене росте. Правда, я його не вкриваю і кожної весни доводиться його досить низько різати. І отак я вже задумалася, може це його вкрити одну зиму попробувати, щоб зберегти пагони, щоб він був трошки вищий. Ну, бо дуже вже подобається його вигляд на відео інших наших українських квітникарочок. Ось там трошки далі це квітне Дарсі Басел і відкрились перші квіти Дізенсверте. Дізенсверте – це флорибунда, ну дуже пишно квітуюча. Я вам покажу її пізніше, коли вона вся заквітує.
Ось тут у мене зацвіла чайно-гібридна трояндочка від Олени Тур. Це Country Spirit Princess. Вживу вона дещо не така яскрава, як на фотографіях. Оце, ця рожева серединка, вона так, вона присутня, але вона дуже-дуже така лайтова, скажімо, світленька. Не така яскрава, як на фотографіях, бо фотографії, ми всі знаємо, зроблені із ретушуванням, плюс це квіти вирощені в певних умовах, в умовах парнику, а не вулиці, садку. А ось тут італіянська троянда, якщо я не помиляюсь. Це троянда Федра. Їй рік, минулої весни вона була посаджена. Квітує дуже рясно, дуже щедро, дуже наростила великий гарний кущ, але безбожно хворіє чорною плямистістю. Подивіться, минулого року вона була така цілий сезон, і цього року не встигла вона випустити листя, як вона зразу, зразу вся покрилась плямами. Ну, троянда молоденька, їй тільки рік, ну, здоров'я в неї неважне. І це при регулярних обробках. Причому препарати я купую професійні, якісні. Ну, от щось їй не вдається справитися поки що з цією болячкою. Так, тут у мене кубло, <laughs> кубло джунглі з плетистих троянд. Значить, там саме перша це Пале Рояль. Ось тут маленькі невеличкі квіточки — це Сабріна. Ось ці понизу йде гілка, це Сабріна. Поверху це йде Пале Рояль. Ну і ось тут ще не розпустився, тільки-тільки набирає бутони. Це Джинджер Салібаб. Трошки пізніше його покажу. Тут теж квітує шикарний клематис, колір такий темний, насичений, фіолетовий, ну дуже гарний. Назви не знаю. А ось так квітує шраб, троянда шраб Шато де Вамаркус. Минулого року посаджена ця троянда була весною 24-го року. Вона мені настільки сподобалася, що я купила її аж 3 штуки. Ось тут росте 3 кущика. Так, вони ще не високі, невеликі, бо троянді тільки рік фактично. Але минулого року вона абсолютно не тримала квіти, горіла моментально. А цього року її наче підмінили. Квітки оці вона тримає вже тиждень.
Не реагує ні на дощ, ні на спеку. Бо за той тиждень був і дощ, і шквальний вітер, і спека, і їй нічого не сталося. Дивіться, яка краса. Бачила на відео інших квітникарочок, що вона має такі більш помаранчеві відтінки, але, мабуть, це залежить чи від температури, чи від годівлі. Ось тут розпускається квіточка осінньої посадки Шилабі, японочка. Ну, ось там Чіп заглядає, тут Дарсі Басел. А ось це квіточки Лоран Каброль, теж посадка минулорічна весна. Горів теж дуже сильно перший рік, побачимо, як буде цього року. Джеймс Гелевей. Куди ж я без тебе? Ну, і королева цієї клумби Queen of Sweden. Вона тільки-тільки починає розпускатися. Власне, що я хотіла сказати, бачила на відео одного блогера з Херсонщини, Людмила Розотерапія, здається. І там вона показує трояндочку, яку вважає королевою Швеції. Але насправді у королеви Швеції є дуже така гарна риса, по якій можна ідентифікувати, що це саме вона чи не вона. Це кругле листячко. Подивіться, бачите? Ось таке округле листячко воно має. А інші трояндочки зазвичай мають ось таке листячко. Бачите, воно зовсім інакше. От саме по цьому листячку можна опізнати, дійсно, чи у вас королева Швеції, чи ні. Ось тут квітує клематис, вітер його пошматував, поламав гілля. Квітки махрові, важкі. Назви не знаю, але трохи шкода, бо всю красу смів вітер.
Зараз в кадрі ви бачите трояндочку, яку я купила під назвою Frozen Summer House. А ось тут поруч зацвітає трояндочка Принцеса Кіши. І що я вам хочу сказати, вони абсолютно ідентичні. Що по листячку, що по пагонах, що по квітах, що по кольору бутона. Єдине, що у принцеси Кіши є проліферація в серединці, а у Frozen Summer House такої проліферації немає. Але квіти, ну от направду, ідентичні. Цікаво. Взагалі, по фотографіях з інтернету, Frozen Summer House мала би бути темно-червона, бордова така. А ця ідентичного кольору з принцесою Кіши. Такий цикламеновий, темно-цикламеновий рожевий колір. <coughs> Перепрошую. Тут розквітає Ептайт. Вже трошки колір посвітлішав, бо тільки як квітка розкривається у Ептайду, вона настільки темного, насиченого кольору, аж вирве око. Ось тут квіточка розпускається. Не знаю, сонце засвічує, так не дуже видно колір, але насправді він такий темний. А ось тут заквітає трояндочка Акрополіс. А поруч біля неї чудернацькі чебурашки розпускає Леонардо да Вінчі, Ред Леонардо да Вінчі. Насправді це нема чого лякатися таких чебурашок. Це його особливість сорту. Це не означає, що троянді чогось бракує, чи вона пошкоджена. Це він так собі починає квітувати. Така його особливість. Хочу показати вам <clears throat> свій штамб. Я взагалі штамбові троянди ніколи не розуміла їх краси, бо ніколи не бачила їх вживу. А це вирішила спробувати. Замовляла я сорт English Garden. Це досить рідкісний сорт, його знайти в розплідниках нереально. А от знайшла у пана Ростислава Шмарова. <laughs> Ну, але Як то кажуть, дурень думкою багатіє. Думала, що буду мати English Garden, а отримала Ангелу. Ну, Бог знає з тою Ангелою, нехай росте. Хоча в мене є Ангела кущик, кущова, а тепер матиму ще на штамбі. Ну, що сказати, вона красива, звичайно. Штамбік посаджений от буквально 2 місяці тому. І вже дивіться, яка краса. Якщо уявити, яке це все буде величезне і гарнезне з роками, то, звичайно, я не шкодую, що вона мені попалася пересортом. Краще вона, ніж <laughs> щось інше. Але шкода, звичайно, що продавці не контролюють свій товар настільки, щоб от уникати таких ситуацій, коли ти плануєш посадити одне, плануєш, відповідно, підбираєш інші квіти по кольору, які поруч садиш. У мене тут, ну, не алея, але кілька штамбів в ряд посаджено між гортензіями. Гортензія, от, горщик гортензія, штамбік. Гортензія і там далі штамбіки. От я підбирала такі от кольори, отакі, щоб були жовто-кремові. Дуже люблю ці кольори. Оце, по ідеї, мала бути Деніхан. Не знаю, вона, не вона. Побачимо, як розквітне. Більше вона мені схожа на чайно-гібридну. Ну, буде видно, коли розквітне бутон, чи це справді Деніхан, чи ні. Ось я йду до трояндочки Ice for You. Це така красуня, при тому, що я не люблю таких сортів, не люблю цих гультімерії персидської, гультемії, чи не знаю правильне слово, не вимовлю. Не дуже вони мені подобаються, так, кажуть на них троянди-метелики. Піддавшись тому загальному захопленню цією трояндою, я спробувала її полюбити. І ви знаєте, мені вдалося. <laughs> Її неможливо не любити. Це така краса. Це така краса троянді всього рік. Вона посаджена весною 24-го року. І в неї такий гарний рясний кущик. Вона так рясно квітує. Я дуже задоволена нею і тішуся, що маю таку красу в своєму садочку. Сподіваюся, з роками вона буде взагалі феєричною.
Вона дуже гарно пахне. Це такий, от я стою біля неї, знімаю і вдихаю її аромат. Прекрасна троянда. Поки що вона невисока, вона має сантиметрів 30, може 40. Але мене це цілком влаштовує така висота, бо тут клумбочка невеличка, тут поруч гортензії крупнолистові. Ось тут ялиночка маленька. Забула, як вона називається, але вона така міні-міні. Міні в квадраті. Зовсім маленька. З цього боку вже розквітнув Вінчестер Кефедрал. Більшість бутонів він вже розпустив. Дуже гарна троянда, я готова їй співати оди. Вона не пошкоджується ні дощем, ні сонцем. Так, є тріпси, але от ботритісу на ній майже ніколи я не бачила. Через тріпси. При регулярних обробках цілком реально популяцію тріпсів зменшити настільки, що їхня дія абсолютно непомітна. Я з собою закриваю сонечко. Троянда ароматна. Висотою кущик сягає близько 1,50 м, 1,60 м. Зараз він близько 1,30 м, ну до осені він буде 1,50 м, а то й 1,60 м. З мене ростом. <laughs> У мене 1,67 м, та він майже сягає мені до підборіддя. Ну, ось тут внизу розцвіла манюнька троянда. Це така міні теж, троянда міні, Дольче Віта 1. Вона ще не повністю відкрила бутончики, але вона дуже рясна. Гарний кущик наростила, враховуючи, що це посадка минулорічної весни. Тобто троянді щойно рік виповнився. Не знаю, на рахунок аромату не скажу, бо я <laughs> так низько не залізу зараз понюхати її. Та й у мене ще ніс закладений. А поруч розпускається моя новинка. Це Blue Moonstone. Коли вона повністю відкриється, обов'язково покажу.
Ось тут кущисько Артемісу готується до квітування. Дуже рясні в нього китиці. А ось тут з цього боку покажу, це квіти Пале Роялю. Цього року вони практично білі. Та не практично, а білі. Інколи бувають роки, що він має ледь-ледь помітну рожеву окантовку. Але цього року він абсолютно білий. Ну і наостанок покажу вам ще одну свою новиночку. Це троянда Уцусемі, японка. Ось це її квіточка, вона посаджена трояндочка 2 місяці тому. І ось її перший бутон, який тримається вже п'ятий день. Незважаючи на зливу, дощ, сонце, спеку, квітка тримається. Єдине, що хилить свою голівоньку, тому що дуже тоненькі пагони, а квітка важка. Але троянда обіцяє бути дуже стійкою. Я цим страшно задоволена, бо дуже не люблю, коли квіти плавляться від сонця в момент за один день. І ще наостанок, <laughs> вже цей раз точно наостанок <laughs> покажу ще одну штамбову троянду. Я її придбала восени минулого року, 24-го. Це троянда сорту, зараз спробую вимовити, ЗенгерхаузерЮбіляюмрозе, Розаріум. Цей сорт знайти в Україні практично неможливо. Випадково я натрапила на нього на якомусь із сайтів, де він пропонувався саме в штамбовій формі. Я як побачила, одразу ж замовила. Причому ціна була досить така непогана, 600 гривень за такий сорт. Я просто дуже-дуже люблю такого кольору квіти, такої форми, такого розкладу пелюсток. Тому для мене цей сорт був дуже бажаний, але вже більше 5 років я його шукаю і в Україні його, на жаль, немає. Ось така краса тепер у мене росте в садочку. Я дуже цим задоволена. І ще покажу, ось тут внизу розцвів сорт Парфум Дорлянцев. Подивіться, яка величезна гарна квітка. Зараз я спробую ближче підійти. Опа. Дивіться, яка краса. Цій квіточці вже третій день, і вона стійко тримається.
Ну, на цьому поки що все. Ще обов'язково у нас буде цього літа багато-багато цікавих прогулянок. Запрошую на свій канал. Всього найкращого!